Позашляховик Mitsubishi Pajero – це вже двадцять четверта автівка, яку команда громади Ніжина передала на потреби Збройних сил України, аби наблизити нашу перемогу.
Цього разу авто, яке ми спільно придбали спільним коштом нашого волонтерського штабу при міській раді. Кошти здавали багато людей, наші комунальні заклади, культурні заклади, які проводили свої ініціативи і збирали гроші для того, щоб ми могли придбати це авто. Авто разом з ремонтом і доставкою коштує близько чотирьох з половиною тисяч доларів. Mitsubishi Pajero достатньо е, такий е, гарний автомобіль і з високим кліренсом, і достатньо е, прохідний.
До збору коштів долучився волонтерський хаб, який діє при Ніжинській міській раді, а також комунальні установи міста та вихованці мистецьких шкіл.
Цього разу ми передаємо бійцям нашого сто шістдесят третього Ніжинського батальйону територіальної оборони, хлопцям, які вже мають бойовий досвід, виконували завдання бойові і на Чернігівщині, і на Донеччині, в районі Бахмута, і сьогодні так само несуть службу на території нашої області. Тому кому ключ передаємо, хто головний.
Головний, а хто буде керувати, то і
Да. Е, і нехай воно служить, слугує заради нашої перемоги і рятує життя нашим захисникам.
від всіх нас, всі громади дякую.
На сьогодні автомобілі – це розхідники на фронті, і потреба в них є постійна, наголошує очільник Ніжина Олександр Кодола.
Якщо він в зоні бойових дій, невідомо скільки він може прожити. День, чи тиждень, чи місяць. Але саме головне, щоб він е, максимально виконував свої завдання, рятував життя або, або виконував ті завдання, які необхідні для оборони нашої держави і для відсічі ворога.
Да, рятує життя, так.
Тому ще раз дякуємо всім, хто долучився. Це внесок багатьох людей. І сьогодні цей автомобіль – це результат роботи всієї команди громади Ніжина.
Ще раз дякуємо.
Дякуємо, хлопці, за, за захист батьківщини нашого міста.
Дякуємо вам.
І працюємо всі разом, продовжуємо працювати заради нашої перемоги.